Васильович Огірко, професор кафедри інформаційних технологій Української академії друкарства. Ми з вами на практичних лабораторних заняттях з студентами третього курсу, які вивчають Excel, математичні функції, логічні, статистичні, фінансові, а ті студенти, які вже виконали роботу, використовують інтернет для того, щоб подивитися, що вивчає прикладна математика, які теми. І зараз коротенько вони прозвітуються, що хто робить. От перед нами двоє хороших, гарних студентів. Що вони роблять? Розкажіть. Розкажіть голосно, щоб вас чули. Представтеся.
Мене звати Оля, я студентка групи ТК-32.
Дивіться в камеру.
Ми зараз вивчаємо, ми вирішили використати інтернет з метою навчання, щоб знайти реферати, наприклад. Я вирішила знайти на тему любовометрії. Це дуже цікаво, виявилося, що це наука в перетині прикладної математики і любові. Математичні методи можуть допомогти у вирішенні складних життєвих питань, особливо при виборі супутника життя.
Я бачу, ви зареєстровані в Вікіпедії.
Це надзвичайно цікаво.
Ви зареєструвалися, так? І ви зареєструвалися під своїм прізвищем, чи то прізвище студента у нас, так?
Ну так.
Так. Тут я бачу за тим комп'ютером вивчають, що таке прикладна математика Вікіпедії. Особливість Вікіпедії, що можна дивитись на прикладну математику на 100 мовах світу. Математика сама по собі – це міжнародна мова. І наші студенти можуть бути в різних країнах світу і побачать, як цю прикладну математику вивчають в інших країнах світу. А тут я бачу, студенти закінчують роботу в Excel. І що ж вам вдалося зробити? Представтеся.
Привіт. Мене звати Дар'я. Я вивчаю логічні значення функції. Я роблю значення істина або ложь.
По-українськи ложь, як то по-російськи ложь?
Правда або неправда.
Так. Добре. Хто ще хоче сказати? Я бачу, тут підносять руки. Це ці студенти. Що ви там хочете? Як вас звати? Представтеся.
Привіт, мене звуть Аня. Сьогодні я вивчала логічні функції. Поки що я вивчила функцію «если», ложь і істина. Можете подивитися, я зробила невеличку табличку.
Так. Яка тема прикладної математики, дівчатка, вам подобається?
А наразі ми також розглядаємо Excel.
Функції в нас логічні та математичні. Наприклад, ми також вибрали функцію «і», а ще одна функція «якщо». Крім того, ми розглядали математичні функції, серед яких множення масивів та округлення вверх, округлення вниз, градуси, переведення звичайних чисел в римські та логарифми.
Дуже добре. А тут два хлопці вивчають. Я бачу, вони завершують Excel, логічні функції. Що вам вдалося зробити, яка тема прикладної математики вам подобається?
Найбільше Excel. Його звати Ігор, мене звати Остап. Ми розглядаємо Excel і функції. Найбільше нам нравляться логічні функції. Логічні, по-українськи логічні. Логіки.
Так, переходимо далі.
Вибираємо.
Є бажаючі тут прозвітуватися.
4, мінус.
Я бачу, тут працюють з Excel двоє студентів. Що вони зробили?
Так, ми виконуємо математичні функції наразі. І, зокрема, ну, наприклад, можна показати косинус функцію простеньку. Ну і різні ще функції виконували.
Так, далі що працює у нас молодий юнак?
Я приступив до вивчення фінансових функцій і зараз на стадії тільки переглядаю і вивчаю, що кожна з цих функцій може.
Добре. І я бачу тут за цим комп'ютером, як вас звати, представтеся.
Привіт, мене звати Андріан, я вивчаю Excel. Зараз перейшов до логічних функцій, стараюся щось вивчити.
Скільки років ви працюєте за комп'ютером? Скажіть свій досвід.
Приблизно 10.
Що найбільше вам подобається на комп'ютері?
На комп'ютері подобається дизайн, графіка, Photoshop, всяке різне.
Дуже добре. Далі йдемо до симпатичних студентів.
Привіт, мене звати Наталя.
Що ж вони роблять?
Я в програмі Excel виглядала фінансові функції, обчислювала ось цю функцію, вводила початкову вартість, кінцеву вартість та час експлуатації в роках, за який час використовується даний відсоток.
Дуже добре. А тут я бачу кольори в Excel. Що означають ці кольори для вас і як ви це використали як поліграфічно?
Привіт, я Іванка. Я просто відділила різні функції різними кольорами. Зараз я на прикладі покажу, як я робила амортизоване нарахування.
Дуже цікаво, так?
Ставка, функції.
І ми отримали, скільки ми грошей маємо на кожен рік.
Добре. А тут я бачу, ще завершують Excel. Далі я бачу, Вікіпедію прозвітуються.
Привіт.
Я Любомир. Зараз працюю в Excel. Добре засвоїв математичні і зараз засвоюю логічні функції.
Тут завершується Excel і на кінець у нас, я бачу, студентка Вікіпедії вивчає один з напрямків прикладної математики, називається економетрика. Це стик прикладної математики з економетрикою. Дуже добре.
Всім привіт, мене звати Natali4kaS. На сьогодні я шукала реферат економетрика, оскільки на сьогодні завжди була економіка і математика дуже сильно пов'язані. Математика, в свою чергу, заповнює економіку засобами, які дозволяють полегшити обчислення.
І може нам ще скажуть наші оператори про себе, хто вони і що вони. Так.